В екранізації марвелівського коміксу «Доктор Стрендж у всесвіті божевілля» головний персонаж чуть не попадає під автомобіль. Він розлючений, тому що світло було зелене, але його напарниця пояснює, що в незнайомому світі перше правило «я тут нічого не знаю». До речі, метод зміни правил використовується у іграх під час тренінгів по культурних відмінностях. Щодо всесвіту бізнесу, тут справи трошки простіші. Будь-який бізнес має мету і задачі. І якщо ми допомагаємо їх вирішувати, то, скоріш за все, клієнт закриє очі або постарається якимось чином залагодити інші розбіжності. Але не все так просто. По-перше, справжню мету клієнта нам потрібно ще зрозуміти. По-друге, вряд чи нам вдасться з першого дня зразу стати отим класним партнером клієнта. Це означає, що нам треба буде побудувати довіру. І на цьому шляху нам дуже бажано уникати підводних каменів. Я називаюсь Ярко Рожанківський, я працюю в IT останніх 20 плюс років. Я хочу поділитись з вами своїм розумінням, яку інформацію про клієнта бажано знати, а також хочу поділитись кількома ідеями щодо побудови Agile PMO офісу.